Дуже часто причиною тривожності являється низька самооцінка. Це можуть бути травматичні події з дитинства, да, коли людина виростає і вона наче не вірить в себе, вона не відчуває себе, вона не має на що всередині опертися, їй постійно здається, що вона не впорається, їй постійно здається, що вона не, ну, десь в майбутньому стануться якісь події, які вона не зможе проконтролювати і не зможе з ними впоратися, не зможе з ними пережити. І у неї формується ніби така звичка за допомогою оцих от думок, за допомогою оцих от тривожних думок на майбутнє, постійно думати про це, як ніби контролювати. От якщо станеться така подія, там я зможу от знайти такий вихід, ніби як на майбутнє шукати вихід в подібних ситуаціях. Але це дуже сильно виснажує, тому що в голові поселяється така дика метушня. Ви постійно думаєте про майбутнє, постійно намагаєтесь проконтролювати якісь події, постійно намагаєтесь проконтролювати якихось інших людей, як вони себе поведуть у тих чи інших ситуаціях. І, звичайно, що це дуже виснажує. Це може призвести навіть до таких ускладнень, як панічні атаки, як тривожні розлади і так далі, і тому подібне. Тому потрібно цю звичку однозначно міняти, потрібно вибудовувати таку опору в собі, потрібно розуміти, шукати ви приклади, варіанти, де ви вже впоралися з якимись ситуаціями, де ви знаходили рішення і так далі, і тому подібне. Дуже часто теж стосується теми самооцінки, якраз така стратегія порівнювати себе з іншими людьми, вона теж викликає надмірну тривожність, безпричинну тривожність, коли ви думаєте, ви живете переконанням, що вам потрібно відповідати якихось рамках соціуму, тобто ви не живете своє життя, не проявляєтесь так, як ви хочете, а ніби стараєтесь завжди здаватися кращими, ніж ви є насправді. І на це витрачається багато часу, теж з'являється дуже багато тривожності. Можливо, однією з основних причин це, в принципі, являється такий спосіб сучасної людини, де людині нав'язують думку, що все має бути швидко, правильно, ідеально, що людина має встигнути все, що вона має багато працювати, вчитися, розвиватися. І людина через це дуже сильно перенавантажує себе інформаційно, перенавантажує свою, знову ж таки, внутрішню систему, перенавантажує свою нервову систему, так, і свій мозок. І мозок з цим не справляється, мозок починає жити в такому тривожному стані.